Слово 12. Промовлене батьку, який доручив йому піклуватися про Назіанську церкву. Відкриваю уста мої, і як повітря втягую в себе дух, Псалом 118, духу віддаю своє все, і самого себе, і діла, і слово, і бездіяльність, і мовчання, тільки нехай він володіє мною, нехай водить мене, нехай спрямує руку, розум, язик, до чого треба, до чого хоче, а також нехай відводить, від чого треба, віддаляється від мене віддаляється і для мене краще. Я орган Божий, орган словесний, який настрою, який вдирає добрий художник дух. Вчора він налаштував на мовчанні, і моїм любомудрієм було не говорити. Нині проходить на ум і виголошує слово моїм любомудрієм, буду говорити. Я не такий просторікувати, щоб побажав говорити, коли змушу мовчати, і не такий мовчазний, малознаючий, щоб у час гідний для слова закривати свої вуста, навпаки, і закриває, і відкриває мої двері. Псалом 140. Розум, слово і дух єдиному єству і божеству. Отже, буду говорити тому, що маю на це наказ, говорити ж буду цьому доброму пастирю і сам священна паством, те, що, на мою думку, краще мені нині сказати і вам почути. Для чого став потрібний тобі співпастир? Тому що з тебе починається слово, люб'язне повага для мене голову, рівночесно голова Аарона, нехай стікає духовне священне миро навіть на бороду і одяг, Псалом 32. Для чого ти, коли сам ще у стані підтримувати і управляти багатьма, і дійсно управляє силою духа, і у духовних ділах вимагаєш для себе жезла і підпори? Чи тому, що і великим Аароном, як знаємо, чуємо, були помазані Елеазар і Мафар, сина Ааронові, тому що про Надава я Іуда хоч і промовчу, хоч не сказати неприязного словом, чи тому, що й Мойсей для життя призначає Ісуса замість себе законодавцем і вождем тих, що поспішають у землю обітовану, про Аарона і Ора, які підтримували руки Мойсею на горі, що Амалик був переможений Христом, здалеку накресленим і прообразованим, вважає для себе зручним, і не говорити, як про приклад для мене доволі невластивим і негідний, тому що Мойсей обрав їх не учасником законодавства, а помічником молитви і підпорою для стомлених рук. Але в тебе страждальністю, що стомлене чи тіло, я готовий підтримувати, навіть підтримував, і сам підтриманий, як Яків батьківським благословенням, чи дух, але в кому він міцніший, пломенніший, особливо тепер, коли більше і більш підкорюється, уступає йому плотське, як речовина протилежне світлу, і перегорожує його, перешкоджає сяйвом, тому що плоть і дух найчесніше ворогують між собою, протидіють один одному, як тіло буває в доброму стані, коли боліває душа, так душа квітне, піднімає погляди вгору, коли бажання задовольняють, дух ущигає і в'яне разом з тілом, але тобі я здивувався простоті і сміливості, як ти не боявся, чого дуже треба побоюватися в теперішні часи, щоб твою духовну ревність не вважали тільки приводом і не здавалося багатьом, ніби це звання приймаємо для плотських цілей, хоча й представляємо на вид духовну користь, тому що багато хто зробив Те, що вважаєш великим, самовладним і приносить якусь дивовижну приємність, хоча б належало бути предстоятелем і правителем пастви, яка ще менше, ніж наша, приносить більше приємності і задоволення. Всього достатньо про того простоту або твоє чоловіколюб'я, завдяки яким ти сам не вважаєш нічого шкідливого й інших рідко в тому підозрюєш. Бо хто з труднощами схиляється на зло, той повільний і підозрі злого. А я маю що запропонувати коротку бесіду всьому своєму або моєму народові. Мене примушують друзі і брати, до вас тепер буду волати, якщо не волав тоді старість батька, і висловлюється скромно прихильність друга, тобто Василя Великого. Допоможіть мені, хто скільки може, і подайте руку гнобленому і захопленому то власним бажанням, то духом. Одначе пропонує мені втечу, гори і пустелю, безмовність душевну тілесну, радить війти в розуму самого себе і підтриматися від почуттів, або нескорненним, розмовляти з Богом і чистим осяється променем духа, без усякої домішки дольної і затьмареної без усяких перешкод божественним світлом, поки не прийду до джерела тутешніх осяянь і не буду зупинений у бажанні пригнання тим, що дзеркало зміниться дійсністю. І дух вимагає, аби я виступив у середовище, приніс плід суспільству, шукав для себе користі, користі інших, поширював освіту, приводив до Бога людей обраних, царство священство, народ святий, і зробив, щоб у більшому числі людей очищався образ, тому що як у порівнянні з однією рослиною кращий більший сад, у порівнянні з однією зіркою ціле небо і все, що прикраса, і в порівнянні з членом тіла, так і перед Богом ціла влаштована церква, найважливіша однієї людини. І потрібно мати на увазі не тільки себе, але й інших, бо й Христос, якому можна було перебувати у своїй честі божестві, тільки виснажив себе до образа раба, Филип'ян 2, але й витерпів хрест, зневажаючи посоромлення, Євреїв 12, щоб своїм стражданням нищити гріх і смерть, можути смерть, такі накреслення мого бажання і такі воління духа, стояча між бажаннями і духом, дивуючись тому, що в більшій мірі піддатися ось, що вважає як духовно краще і безпечніше, повідомляю і вам, що ви разом зі мною досліджували і затвердили і мій намір. Я розсудив, що краще і безпечніше триматися з середини між бажанням і страхом, і одному поступитися бажанням, а в іншому духом. А це я вважаю можливим, якщо не зовсім буду втікати від служіння, або не відкинути благодаті, що було б небезпечно, і не візьму для себе тягаря від своєї сили, що було б важко. Для першого потрібна інша голова, для останнього інша сила, правильніше сказати, та й інше високоумне, навпаки, благочестиве водночас безпечно визміряти служіння сили. І як чином при споживанні їжі, що під силу сприймаємо і що понад силу залежить, залишаємо, бо так помірністю тому іншому здобувається тілесне здоров'я і душевний спокій. Тому погоджуюся тепер розділяти піклування з добрим батькам і з великим високоширячим орлом, літаючи поблизу всього не зовсім недосвідченим пташеням.
А потім віддати крила свої духу і нести, куди завгодно, як завгодно, і під його керівництвом ніхто не примусить і не поведе мене в інше місце, тому що, хоча приємно спадкувати батькові труди, і знайому паства приємніше за незнайому, чого додав би ще, цінніше перед Богом, якщо тільки не обминає любов і теперішніх почуттів, не закриває звичка, однак корисніше і безпечніше начальствувати бажаючим над бажаючим, та й за нашим законом потрібно поводитися насильно і не змушено, але охоче, 1 Петра. І що начальство не може утвердитися примусом, те, що керується насильством, при всякому зручному випадку намагається звільнитися, чим більше наше не стільки начальство, скільки дітоводження найбільше дотримується свободи, тому що таємниця спасіння для бажаючих, а не тих, що примушується. Таке моє вам, браття, слово сказане просто, з прихильністю, така таємниця мого серця, нехай приможе те, що для вас і для мене буде корисним, і нашим справами нехай управляє Дух, бо знову моє слово повертається до Духа, якому я віддав самого себе, і голову помазану єлеєм довершення, Вседержителя Отцю, і Єдинородному Сину, і Святому Дусі, і Бозі, доки вам приховувати світильник під спудом і ніби позбавляти інших довершеного божества. Час поставити істину цю вчення про Божество Святого Духа на свічник, нехай світить поки всім церквам і душам, і всій повноті вселенної, не догадково пропоновано, але мислено тільки написано, але те, що проповідується явно, як досконаліше виявляється богослов'я і в тих, що сподобалися цієї благодаті через самого Ісуса Христа і Господа нашого, якому слава, честь і держава на віки віків. Амінь.